Доброго дня, любі дітки! Сподіваюсь, сьогодні у вас гарний настрій, тому що у мене так. А у вас гарний настрій? Так, гарний, молодці! Сьогодні до такого свята, яке називається День козацтва, ми з вами закріпимо знання і пограємо в таку гру вікторину. Така гра буде складатися із запитань. Вам потрібно їх уважно послухати і дати на них відповідь так або ні. І так, перше запитання. Слово козак означає вершник або вільна людина. Так чи ні? Так, молодці, дітки, дійсно. Слово козак означає вільна людина або вершник. Наступне запитання. Слухаємо уважно. Козацький човен мав назву Чайка. Так чи ні? Так, молодці, дійсно чайка. Далі слухаємо. Козацького чуба оселедця можна було закручувати лише за праве вухо. Так чи ні? Ні, тому що чуба оселедця можна було закручувати лише за ліве вухо, а не за праве. Молодці. Наступне запитання. Гопак – найвідоміший козацький танок. Так чи ні? Так, вірна відповідь. Наступне запитання. Улюблена зброя козаків – це автомат. Так чи ні? Дійсно, ні, це не улюблена їхня зброя. А яка ж улюблена зброя? Хто знає? Так, улюблена зброя їхня – це шабля. Наступне запитання слухаємо уважно. Козацьке військо очолював командир. Так чи ні? Ні, не командир. А хто ж очолював козацьке військо? Як називалась така людина, хто знає? Так, це був гетьман. Молодці. Наступне запитання, і воно є останнім. Будівлі, де жили козаки, називалися куренями. Так чи ні? Так, молодці, гарно впоралися з завданням. Ви сьогодні гарні розумнички. Сподіваюсь, вам сподобалася гра Вікторина, тому що ви дійсно дуже багато знаєте про це свято День козацтва. Дякую вам за гру.